Україна має шалені успіхи на кримському напрямку. За словами секретаря РНБО Олексія Данілова, сили оборони постійно знищують активи країни-терористки у тимчасово окупованому нею Криму. Чиновник додав, на жаль, Україна не має військово-морських сил на тому рівні, на якому хотіла б мати, але й і в такому вигляді українські військові здатні нищити російський флот.
Що стосується знищення Росії та ворожих активів на території Криму і знищення Чорноморського флоту РФ, це величезні досягнення України. В Криму РФ зазнає таких невдач, яких ще ніколи не бачила. Це не останні гарні новини. І Україна робитиме все можливе, щоб розпочату Росією проти неї війну було закінчено у 2024 році на користь нашої країни. Але не все від нас залежить. Ще дуже багато чого залежить від партнерів.
Окупанти завдали авіаційних ударів по Харківській, Запорізькій та Дніпропетровській областях. У Куп'янську на Харківщині від обстрілів постраждала центральна частина міста, постраждалих немає. На Запоріжжі атаковано 20 населених пунктів. До Нацполіції надійшло 14 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури без загиблих і поранених. Над Дніпровським районом Дніпропетровщини силам протиповітряної оборони вдалося збити керовану російську ракету, повідомили в Генштабі Збройних сил України. Напередодні ввечері російські військові вдарили проти радіолокаційною ракетою Х-31П по одному із портів Одещини. Боєприпас влучив у надбудову цивільного судна під прапором Ліберії. Трьох членів екіпажу, громадяни Філіппін, поранені, одного з них ушпиталено. Провідник судна загинув, ще один працівник порту поранений, повідомили в оперативному командуванні «Південь». Ну і до подій на Близькому Сході. В Ізраїлі заявили, що терористи ХАМАС втратили контроль над північною частиною сектору Гази. 50 тисяч тамтешніх жителів перейшли на південну сторону, пише The Times of Israel. Просування ізраїльських військ вглиб міста Газа продовжується. Вони прагнуть знищити бойовиків, які напали на Ізраїль, та продовжують його атакувати нині, а також їхні терористичні центри.